Гінекологія – об'ємна наука. Жінки звертаються з різними питаннями до лікаря-гінеколога. Рубрика «Потурбуйся про своє здоров'я» повинна бути цікавою для вас. Підписуйтесь на канал і отримуйте відповіді на ваші запитання.
Добрий вечір, дівчатка. Прийшла додому, прийняла душ, дивлюся в телефон, а там є питання. Наприклад, як зберегти здоров'я після свят, необхідність регулярних обстежень, профілактика інфекцій, підтримка гормонального балансу і так далі. І дійсно я так задумалася, свята то пройшли. А що ж було під час свят? На ці питання можна дати відповідь загально. Так, якщо таке свято, це і неправильне харчування, і алкоголь, і тютюнопаління, і безсоння. Тому це все може призвести до порушення оваріально-менструального циклу. А ще, крім того, були, можливо, незахищені статеві стосунки, а це інфекції. І тому треба звернутися до лікаря, знайти причину і вилікуватись вчасно.
Ваше здоров'я – це найцінніший ресурс, який ви маєте. І дуже важливо допомагати йому якісно. Нові технології у лікуванні, індивідуальний підхід до кожної пацієнтки, мій досвід лікування хвороб жіночої статевої системи на сьогодні перевищує плюс 30 років. Якісна діагностика та лікування – це мій пріоритет.
Шановні дівчатка, турбуємось про своє здоров'я. Всі знають, що на прийом до гінеколога треба обов'язково пам'ятати перший день початку останньої менструації. А також ви можете ще підготуватися, зробивши pH-метрію піхви. Що ж це таке? Це якщо взяти тест-смужку для визначення pH піхви та зволожити вагінальними виділеннями і порівняти на шкалі, яка вказана на упаковці, я далі вам покажу, як це. Коли ви прийдете до гінеколога, ви вже можете сповістити, яка циферка була на шкалі. Якщо pH більше 5, обов'язково потрібно прийти до гінеколога, так як потрібно більш поглиблене обстеження.
Так виглядає тест-полоска. Після проведення тестування
результат можна оцінити по
шкалі.
У здорових жінок репродуктивного віку в піхві має бути кисле середовище, показник pH від 3,8 до 4,5. Під впливом зовнішніх та внутрішніх несприятливих факторів показник pH зміщується в лужний бік, що створює умови для розмноження умовно-патогенних бактерій та грибів. pH-тест базується на зміні кольору діагностичної зони смужки, яку лікар під час огляду проводить у пацієнтки. Якщо pH піхви в діапазоні від 3,8 до 4,5, немає жодних проявів інфекції, і це норма, і не потрібно турбуватися. Якщо ж за дотримання умов тестування pH зміщується в лужний бік більше 4,5, навіть при відсутності скарг, це ознака вагінальної проблеми. В таких випадках розширюється обстеження.
Наша рубрика «Потурбуйся про своє здоров'я» продовжується. Сьогодні я хочу нагадати про інфекції, які передаються статевим шляхом. Серед них є хламідіоз, трихомоніаз, гонорея, сифіліс, мікоплазмоз, генітальний герпес, вірус папіломи людини. І ці всі інфекції передаються, якщо не захищений статевий акт. Профілактикою цих захворювань є безпечна статева поведінка, уникнення незахищених статевих контактів і практика сексуальної стриманості. Але якщо вже сталося, що ви захворіли, будь ласка, звертайтеся негайно до лікаря, і вчасне лікування та діагностика веде до повного видужання. Бувайте здорові!
Інфекції, які передаються статевим шляхом, часто протікають безсимптомно. Люди можуть передавати ці інфекції неусвідомлено. Ризик зараження зростає через поширення випадкового сексу і той факт, що багато людей мають більше одного сексуального партнера. Є декілька груп таких захворювань. Вірусні інфекції, вірус імунодефіциту людини, гепатит Б, генітальний герпес, гострокінцеві кондиломи, вірус папіломи людини, і він вважається причиною виникнення деяких форм раку шийки матки. Але при своєчасному зверненні до лікаря, правильній діагностиці, своєчасно початому і правильному лікуванні висока ймовірність повного видужання.
Продовжуємо рубрику «Турбуємось про своє здоров'я». І знову ж багато запитань на таку тему, чому бувають болючі менструації. Яка кількість крові під час місячних має бути в нормі? А що таке рясні місячні? Чи можна займатися сексом під час менструації? Що таке згустки? На ці і інші запитання Можна сказати таку відповідь, що якщо у вас місячні йдуть 3-5 днів, кількість прокладок на день 3-4, максимум 5, якщо не буває згустків більше, ніж 2 см, якщо у вас легкі тянучі болі внизу живота та в попереку, то це є майже норма. Якщо більше від цих показників, то обов'язково потрібно звернутися до лікаря, і лікар розбереться в даній ситуації.
Болючі менструації – це дисменорея. У юних дівчаток найчастіше первинна дисменорея виникає через гормональну нестабільність. Болісність може супроводжуватися нудотою, слабкістю, але місячні виділення не рясні. У дорослих жінок місячні болючі можуть свідчити про вторинну дисменорею, яка викликається гінекологічними хворобами, такими як ендометріоз, міома матки, запалення жіночих статевих органів, злуковим процесом після операцій. Але якщо вчасно звертатися до лікаря, то ці проблеми можна вирішити.
З турботою про ваше здоров'я інколи лікар-гінеколог задає питання, не ради цікавості, які ж у вас плани на зачаття? Адже репродуктивний період жінки, тобто це той період, коли жінка може народжувати діток, це десь приблизно з 17 до 45 років. Так, цей період може коливатися. Ми знаємо, що були народження дітей і до 17 років, і після 45 років. Але якщо до 17 років, то це ще незріла дівчинка. Її вагітність може негативно вплинути на її здоров'я. А в періоді після 45 років жінка також вже має деякі хронічні захворювання. Найкращий період для зачаття – це від 19 по 26 років.
Поговоримо про оваріальний резерв. Це та кількість фолікулів, які є в яєчниках жінки і які потенційно готові до розвитку. Кількість і якість фолікулів закладається ще в період внутрішньоутробного розвитку дівчинки. Фолікули – це будиночки для незрілих яйцеклітин, і у жінок всі яйцеклітини формуються ще до її народження. У внутрішньоутробному періоді розвитку Приблизно на 20-му тижні вагітності у плода жіночої статі утворюється максимальна кількість ооцитів від 6 до 7 мільйонів. Однак вже до моменту народження їх кількість знижується до 1-2 мільйонів. Цей процес продовжується і після народження, так що до початку статевого дозрівання залишається приблизно 300-400 тисяч яйцеклітин. І щомісяця дозріває 10-20 фолікулів, але тільки один домінує і доходить до овуляції. Решта гинуть.
Продовжуємо розмову, як берегти своє здоров'я і не тільки своє, а й майбутнього покоління. Ознакою успішного зачаття є затримка менструації. Ну і довгожданні дві полосочки, коли проводимо тест на вагітність. До вагітності потрібно готуватися. Молода пара за 3 місяці до планованого зачаття повинні з'явитися до лікаря. Молода пара проходить предгравідарну підготовку, отримує рекомендації на майбутню вагітність.
Розпізнати вагітність на ранніх термінах можна за такими симптомами: нагрубання молочних залоз та їх чутливість, ранкова нудота, блювання, гіперсприйнятливість до запахів, незвичайні смакові уподобання, виділення рожевого коричневого кольору можуть з'явитися приблизно через тиждень після овуляції, і які виникають у процесі імплантації ембріона у матковий ендометрій. Тянучі болі внизу живота та в попереку, емоційна лабільність, перепади настрою, незрозуміла плаксивість, примхливість, швидка втома, сонливість внаслідок зниження імунітету. Ці та інші ознаки є наслідком гормональної перебудови, що відбувається в організмі після запліднення. І тому не зволікайте з візитом до гінеколога при затримці менструації, особливо якщо побачили результат тесту на вагітність дві полоски, адже так може бути і при позаматковій вагітності.